Купи зустріч, допоможи пораненим. Прикарпатці збирають кошти постраждалим бійцям через благодійний інтернет-аукціон. Лоти у ньому незвичайні. Замість традиційних предметів чи сувенірів – приємне спілкування із непересічними людьми. Ініціатори кажуть, подібні акції вже тривають у багатьох містах України. Тому вирішили організувати дійство і в Івано-Франківську. Зустрітися тут можна буде з чиновниками, політиками, громадськими активістами та медіаекспертами.
Ми підібрали якби людей, які проживають в Івано-Франківську, які чимось займаються цікавим Івано-Франківську. Це і політики, це журналісти, це громадські діячі. Суть полягає в тому, що виставляється лот, є людина, також є коротка інформація про цю людину. Відповідно, інші люди, які в соцмережі можуть купити зустріч з цією людиною. Стартує вартість цієї зустрічі від 100 гривень.
Суми за зустрічі пропонують чималі – від декілька сот до тисячі і більше гривень. У чесності покупців організатори не сумніваються. Кажуть, переважно це серйозні люди, котрі розуміють, що беруться за благодійну справу. Водночас самі учасники аукціону зізнаються, погодилися на акцію без вагань. Мовляв, українці дещо стомилися просто віддавати гроші, тому трішки неординарності в благодійній справі не завадить.
Ми робимо благодійну справу, даємо кошти на лікування пораненим бійцям, які постраждали в зоні АТО. А друге, людина просто сподівається на гарну розмову за горнятком кави. Я навіть не роздумуючи погодилася взяти участь, ну, тому що необхідно допомагати.
Я переконана, що кожен з нас сьогодні не повинен бути байдужим до того, що відбувається в нашій країні. Якщо я, до прикладу, не можу взяти зброю, я вважаю, що бодай так я можу допомогти нашим хлопцям. Я хочу, щоб вони відчували, який в них міцний тил.
Між тим, зустрічі не будуть проходити тет-а-тет. Усі учасники зберуться на великий спільний благодійний захід.